Цієї зими на водоймах Житомирщини потонуло чотири людини. Ще чотири вдалося врятувати, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес.
Однією з основних причин загибелі громадян взимку є людська безпечність та самовпевненість, а ще й підігріта алкоголем. Зокрема, трагедії трапляються під час рибальства, при спробі людей перевірити міцність льоду або перейти водойму, скоротивши шлях, і саме у небезпечних ділянках.
Виходити на лід можна, коли його товщина становить більше семи сантиметрів, кажуть у рибоохоронному патрулі.
Якщо виходимо на лід, лід перевіряємо так званою пешньою і на її товщину корки льда. Якщо з трьох разів не пробивається, значить на лід вже можна виходити. Зараз тут лід у нас більше десяти сантиметрів. Тобто вже сміло можна ходити по льоду.
А рятувальники нагадують, виходити на кригу можна лише коли вона блакитного або зеленуватого кольору. Любителям зимової рибалки радять мати з собою жилет та мотузку, які врятують від небажаних ситуацій. Пам'ятати потрібно і як діяти, якщо провалився під лід.
Потрібно не метушитися, потрібно позвати на допомогу. Якщо бачите, що допомога надійде, вже триматися, розставивши руки на кризі, за кригу, і пробувати самовільно, повільно викочуватися на кригу. Якщо вам вдалося перекотитись на кригу, відразу не потрібно вставати. Потрібно трішки проповзти, а вже потім, коли ви впевнитесь, що крига міцна і не провалиться, тоді вже можна вставати.
Лід на річках уже більше десяти сантиметрів, тож виходити на зимову риболовлю вже можна. Разом з фахівцем рибоохоронного патруля запитали у місцевих рибалок, що вполювали та чи дотримуються вони правил безпеки на льоду. Скільки вже риби зловили?
Ось, о, бачите, чотири штучки. Ну, хоч на сковородку вже тоді.
Одна рибина, блін, йо-моє. Сонечко пробило, щось клюнуло. Сонечко зайшло, все. Зараз і не хоче вже клювати.
Щось дибне і не хоче, дибне і не хоче.
Ну не клює, взагалі не клює поки. Коли-неколи прокльовує, а так не клює.
Щось піймали?
Ну таке невеличке.
До зимової рибалки житомиряни ставляться обережно та дотримуються усіх правил безпеки на льоду, чого не можна сказати про правила рибальства. З початку місяця в області рибоохоронним патрулем було виявлено більше сорока порушень.
Хочу наголосити, що потрібно дотримуватись правил рибальства, тобто ловити не більше, ніж на сім гачків, не більше семи жерлиць зимових вудочок та дозволену норму риби, тобто три кілограми плюс одна рибина дозволених розмірів.
На Житомирщині більшість таких порушень є незначними – перевищення кількості гачків та торгівля риби без документів, що підтверджують законність її придбання. Також зафіксовано два грубі недотримання правил – це використання заборонених знарядь лову. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.